Всім привіт! Вітаю на моєму каналі та у своєму новому відео. І сьогодні хочу поділитись з вами алгоритмом підготовки до робочого тижня. Для мене це дуже актуальна тема, бо з моменту виходу на роботу мені непросто. Багато чого я не встигаю, багато чого не роблю і просто закриваю очі через брак часу, бо просто встигнути все то нереально. Та з часом я для себе виробила таку схему, яка і справді працює в моєму випадку. Можливо, сьогодні я надихну вас на якісь лайфхаки для полегшення побуту, а можливо, надихну для створення якоїсь своєї схеми, щоб легше проходили ці всі побутові наші жіночі моменти на кухні і взагалі в такій домашній рутині. Попрошу вас підтримати мене лайком і приємного перегляду. Отже, підготовка до робочого тижня – це вже невід'ємна частина моєї рутини на вихідних. І якщо я не зроблю свій перелік справ у цьому списку через лінь чи зайнятість, через якісь там, не знаю, непередбачувані обставини, то дуже страждаю від цього і щовечора після роботи мені приходиться багато що наздоганяти, і тим паче зараз Артем знаходиться у підготовчій групі, готується до школи, хоч я ще не впевнена, що він піде в перший клас на 1 вересня, але це не точно. Та все одно я намагаюся по вечорах щось з ним пописати, повчити якісь букви, цифри, ну, словом, <laughs> займатися такою підготовкою до школи в будь-якому випадку, чи піде він цього року, чи, верніше, <laughs> на наступному році, чи через рік, та займатися з дитиною треба. А часом я не маю взагалі ресурсу <laughs> ні на якісь домашні справи, ні на заняття зі своєю дитиною.
Оскільки моя вихідна тактика працює, то я дотримуюсь певних пунктів. Це є такою базою, звісно, далі все залежить, чи є ще час на якісь інші справи, чи є бажання і чи є <laughs> ресурс у мене. Отже, перше у списку це заміна постільної білизни за потреби. Часом я замінюю і в дитячій, і у нашій кімнаті білизну, іноді в когось одного. Зараз я не придаю цьому такого значення, бо вже є сушка і я можу не розподіляти прання. Влітку, звичайно, простіше, адже все сушиться досить швидко і можна і 3, і 4 машини закинути без проблем. А ось в такий туманний період це вже складніше, і колись мені доводилось сушити речі звичайним <laughs> способом і розподіляти, бо у мене було тільки дві сушки, одна з яких зовсім-зовсім маленька. Зараз я про це не думаю. Це дійсно спрощує побут, економить час банально у вивішуванні, а також потім потрібно ще і забрати те прання. Ну, словом, дуже-дуже класна покупка. Ну і третє в моєму списку – це санвузол. Тут на вихідних я намагаюся максимально гарно все поприбирати, ретельно почистити і замінити рушники, і також помити душову кабіну, за потреби приділити час якимось іншим моментам, до прикладу, дзеркалу, або ж трішечки навожу лад у тумбі, яка знаходиться під умивальником, а також намагаюсь доглядати за змішувачами, адже гарний догляд продовжує їх експлуатацію.
Ну, а якщо на цьому етапі у мене ще є якихось 10-15 хвилин, я приділяю трішечки часу нашій кладовій, бо це така кімната, що тут можна провести і годинку часу, і півдня. Там постійно щось збирається, то якесь взуття брудне хтось приносить, то якесь прання. Ну, словом, кімната, яка видалась навіть дуже-дуже практичною. Ну, я собі уявляла, що це буде практично, але не могла уявити настільки. Далі за списком у мене закупка продуктів, теж такий собі <laughs> немаловажливий пункт. В магазин намагаюсь йти зі списком, щоб нічого не забути і не купити нічого лишнього. Але це не точно. Далі за сценарієм у мене приготування їжі, адже саме цей процес займає дуже багато часу увечері у такій <laughs> щоденній рутині. І щоб не забирати цей вільний час на тижні, я намагаюсь в неділю ввечері стати біля плити, добряче попрацювати, аби бодай до середи мати якісь вже або напівготові страви, або готові. Сьогодні буду готувати моркву по-корейськи, люблю її в будь-який сезон, та найбільше все-таки готую саме в осінньо-зимовий. Перевагою цього салату є саме, знаєте, те, що він чим більше стоїть, тим більше напитується цими спеціями, тим більше класно смакує. Ну і, звісно, користь моркви ніхто не відміняв. Як відомо, вона багата на бета-каротин, який необхідний у будь-якому віці, а тим паче жіночому організму бета-каротин необхідний для запобігання передчасного старіння. Я думаю, що ми в цьому всі зацікавлені, а також і зміцнює імунітет, і покращує зір, і нормалізує тиск, словом, одні плюси.
А ще я обов'язково маю зварити якийсь суп або борщ. А сьогодні буде саме борщ, і коли мій син був на канікулах літніх у моїх батьків, то просив маму постійно варити борщ. І так ми зрозуміли, що саме це є улюбленою стравою Артема. І навіть ідучи додому з садочка, я запитую, що би ти хотів на вечерю? І відповідь очевидна – борщ. Або навіть коли я запитую, що в садочку ти їв, то він може забути про все на світі, а от якщо дитина їла борщ, то це просто <laughs> незабутні враження. І мені дуже приємно чути, що Артемові подобається майже все, що готують в садочку, це просто не може не тішити. Так, звісно, є деякі страви, які не те, що Артему не подобаються, а майже всім дітям з групи. Знаєте, я тут підсіла на один дуже суто такий жіночий серіал. Якось працюючи на кухні, я побачила рекомендацію YouTube, почала дивитись, мені сподобалось, і вже з першої серії я якби <laughs> розпочала цю всю історію і просто вже не могла дочекатися, як же ж він закінчиться, що ж буде далі. І такі мої рутини на кухні перетворились у щось таке лайтове, як я вже говорила, не дуже люблю готувати, та з якимось такими приємними відео, з цікавими серіальчиками. Час на кухні дуже швидко плине і так непомітно, і зготувався борщ, чи там, не знаю, посмажились котлети. Словом, непоганий лайфхак для тих, хто не дуже любить проводити свій час на кухні, а я саме в цьому клубі.
Дуже часто в моїх відео ви можете почути таку фразу «Моє життя змінилось на до і після». А саме після покупки безпровідного пилососу, далі після покупки посудомийної машини і після придбання сушарки. Це справді ті побутові помічниці, які спрощують життя господині та взагалі цілої сім'ї, і дуже-дуже виручають і тих, хто багато працює, рідко буває вдома і не хоче витрачати на це час. Для багатодітних сімей. Ну, словом, я дуже задоволена цими помічницями. Звісно, всі ми різні, у нас різні погляди на це, бо часом пишуть в коментарях, що не розуміють сенсу того чи іншого гаджету. Я висловлюю тільки <laughs> свою думку. Для мене це просто радість мати вдома таких побутових помічниць. Тому якщо ви і досі гадаєте, бути чи не бути, однозначно бути. Ну, а цим часом у мене вже зварився борщ, готова морква, і я можу забути про готування хоча б на 2-3 дні, іноді я можу їсти борщ і на четвертий день, знаєте, аби тільки не готувати. Так, звісно, на тижні Артем може захотіти якоїсь каші, чи макаронів, чи там ще якісь котлети можу посмажити. Словом, все залежить від ситуації, але основа, така база у мене є, і я трішечки вільна і спокійна, що в будь-якому випадку вдома є що поїсти. Далі за пунктом у мене прання, саме на вихідних його у мене найбільше, а сьогодні дуже гарна погода, можна щось посушити і на вулиці, і в сушарці, і бути <laughs> спокійною на тижні, що чистий одяг обов'язково є.
Ну і, звичайно, якщо б не сушильна машина, то у списку справ був би такий пункт, як прасування. Так, звісно, все одно є деякі речі, які потрібно прасувати, та таке як трикотаж, джинси, якісь светри, які можна прати і сушити у сушильній машині. Словом, на це я вже не витрачаю свій час. Так, звісно, є якісь делікатні блузи або ж сорочки мого чоловіка все одно потрібно прасувати. Але в порівнянні <laughs> це вже, знаєте, таке дрібниці. І сьогодні таким завершальним пунктом це буде випічка. Признаюсь чесно, я роблю це рідко від того часу, як я вийшла на роботу, але якось захотілося чогось дуже такого осінньо-зимового, а саме запаху яблук та аромату кориці, і я вирішила зробити такі смаколики до чаю, до кави. І чомусь у мене завжди не пропікається <laughs> листкове тісто саме в круасанах. От якщо ще воно нарізане ось такими скибочками, воно без проблем запікається, а як тільки я починаю щось фантазувати, крутити, <laughs> завертати, обов'язково тісто не пропікається. І байдуже, яка це фірма, абсолютно. <laughs> Просто от якось так.
Вертатися. Нема паспорта. Без питань, все супер. Дякую. Берете, що тут працює в нашому цирку. До речі, я нарешті прийшов із цирку.
А от круасанчики невдалі, оскільки тісто не випеклось. І це зовсім не смачно. Якось так.
На відміну <laughs> від цих красунчиків. Поділюсь з вами своєю суперпокупкою на секонд-хенді. Я придбала ось таку тюль, штори, не знаю, <laughs> як правильно назвати, ну, словом, дуже така гарна якість, на дотик щось натуральне з синтетикою. Вони такі цупкі, гарні на вигляд, нагадують льон. От, і буду якось їх разом зшивати. Ще у мене є третій шматок, і <laughs> може щось у мене з цього вийде, а ось цю тимчасову тюль я десь придумаю якесь інше місце.
З цими шторами я бавилась декілька вечорів і так до кінця не зробила. Дещо потрібно переробити, бо щось я <laughs> трішки не вгадала з довжиною в деяких місцях. Та, словом, фінішним результатом я задоволена, залишилось їх тільки попрасувати і вчепити на своє місце. Ну, а я дякую вам за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Гарного, спокійного, мирного, тихого дня, ночі і побачимось у наступних відео. До зустрічі!